І всім привіт! Я сьогодні хочу вам дещо сказати, що я від... Блін, мало F P S не попав. Що я відкрив типа свій сервер, але цей сервер буде просто на виживання, він не має ні спавна, нічого. Просто хто перший зайде, я йому даю це, ну, без е, меча і лука, я йому даю весь цей комплект. І без броні це, ну, тут вже є. І притом всі ці речі, навіть запечена картопля одна є. Е, ну, стак, яка, то як його, теж зачарена на десятий level. Тому заходимо I P е, цього мого сервера я кину. І е, хто заслужить, але попереджаю, якщо ви будете робити, е, ну, вбивати один одного і мені будуть жалітись, то я просто даю бан. А дам бан не просто, а по I P. Ну, шутку, по I P не дам. Добре, описання, все там, все, всім пока, підписуємося, ставимо лайки, ну і всім па-па-па-па.